А у мене тут для вас знову смачний рецепт з простих продуктів, і це дуже швидко і легко готується. Ідеально на сніданок або навіть обід і вечерю. Кому як. Тож дивіться рецепт. Вафельниця гриль у мене вже нагрілась. Раніше я відварила картоплю в мундирі, вона мені знадобиться. Але я хочу спочатку ось ці пластини трохи змастити олією. А тепер беру по відвареній картоплині, кладу на кожну вафельницю, роздавлю їх тут зразу. Картоплю, до речі, я відварювала вже в підсоленій воді. А тепер додаю ось таку цікаву приправу, яку я замовляла і вам уже показувала від торгової марки «Лавка прянощів». Вона дуже ароматна, натуральна, без консервантів, глутаматів і тому подібного. Боже, як вона смачно пахне. Додам її ось тако зовсім потрішки. Вона така дуже концентрована, і ці спеції, їх дуже надовго хватає. А тепер присипаю трохи це все сиром і закриваю. Придавити можна іще більше. Все, декілька хвилин, нехай смажиться. Ну, а я вам тим часом розкажу за лавку прянощів. Там дуже великий вибір спецій, дуже, і всі натуральні, власного виробництва, не те, що там щось купили, намішали, а всі дуже якісно зроблені. І, до речі, їх там в магазині більше трьохсот видів. А ще я хочу сказати, що зараз до новорічних свят в цьому магазині знижка двадцять відсотків. І ще для моїх підписників по промокоду OBLINKA, який я вам ось тут пропишу, знижка до, додаткова десять відсотків. Тому якщо ви будете замовляти зараз саме в грудні до Нового року, то у вас вийде знижка аж тридцять відсотків. Це дуже круто, тож обов'язково скористайтесь цією нагодою і замовте. Дуже багато спецій, дуже, і всі класнючі, натуральні. Ось так. Ну що ж, десь приблизно сім хвилин я готувала, можна знімати. Клас. А тепер сюди викладаю авокадіко і смажене яєчко зверху. Тут одне у мене з двома жовтками, якась курочка, у мене такі яйця несе гарні. Ось так. І ось така неймовірна смакота на сніданок готова. Друзі, обов'язково спробуйте, бо це дуже вау, дуже смачно.